Вітаю вас, друзі! А чи знаєте ви, як називається таке місце, де одночасно можна побачити багато картин, експонатів, стародавніх речей? Правильно, таке місце називається музей. Музей – це заклад, призначений для збереження та ознайомлення з витворами мистецтва та природи. Бувають такі музеї: музей іграшок, художній музей, музей води, зоологічний музей, музей аеронавтики, музей хліба. В музеї є свої правила поводження. Розглянь піктограми та розкажи, як поводитися в музеї. Перевір себе. В музеї не можна бігати та голосно говорити. Також не можна розмовляти по телефону та торкатися руками експонатів. Забороняється фотографувати, а також вживати їжу. В музеї будь уважним, намагайся почути кожне слово екскурсовода. Екскурсовод або гід – це людина, що проводить екскурсії по визначних місцях, виставках, музеях. Як ти гадаєш, навіщо найкращі твори мистецтва зберігають переважно в музеях? Відчуй себе справжнім відвідувачем музею. Розглянь статуетку. Що тут відбувається? Що можна сказати про цих персонажів? З яких художніх матеріалів зроблено статуетку? Я пропоную тобі спробувати стати скульптором. Зліпи свою лисичку. Шаблон послідовності з виготовлення фігурки лисички знайдеш за ку ар-кодом або за посиланням під відео. Матеріал для ліплення підготуй за власним бажанням. Також можна пограти в гру, яку знайдеш за ку ар-кодом або за посиланням під відео.
З нетерпінням чекаю на ваші аудіовідповіді та фото робіт. Бажаю творчого натхнення. До побачення!